Перевищення швидкості і пункти карні, що з цим можна всім зробити? Все-таки вихід є. У Ворді зараз проводиться навчання, і раніше воно було, потім було призупинено, зараз воно знову є. Вам потрібно оплатити за навчання дев'ятсот злотих, вам потрібно оплатити ваш мандат, який вам дали. Ви повинні посідати право язди більше як рік, і за це все вам скасовують шість пунктів карних. Ви повинні прийти сюди, заповнити формуляр, тобто заповнити свої дані, згоду на обробку дані, даних, показати, що ви оплатили, і вам можуть скасувати шість пунктів карних. Наразі їх дозволяється мати не більше двадцяти чотирьох, і цих пунктів карних у вас повинно бути не більше як двадцять чотири. При такій умові ви все-таки можете їх трошечки хоча б скасувати, але все-таки старайтеся не перевищувати, тому що зараз йде контроль з дронів, контроль по місту, такий посилений, можна сказати, і дуже вас багато питаються, що з цим зробити, все-таки можна щось зробити. Якщо будуть якісь питання, задавайте.